Такий варіант турочки на сімсот п'ятдесят мілілітрів від виробництва Сторчай, українське виробництво. Велика турочка на декілька чашечок кави з кораблями. Дуже класна турка. Великі кораблі тут зображені. Чеканка кораблів дуже класно виконана. Покриття чорний нікель. Турочка має такий сріблясто-чорний колір. Всередині всі турочки вкриваються харчовим оловом. Вся продукція Сторчай додатково ще всередині кріпиться на оцинкований винт, який не ржавіє. Зовні ручка припаяна. Дерев'яна ручка затиснена у штуцер, запресована, лакірована дерев'яна довга ручка. На дні фірмовий логотип, опорний п'ятак, трошки менший, ніж максимальний діаметр турки. Ось така класна турочка на подарунок чи собі на велику компанію заварювати каву.